Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас така, скажімо, можливо, там більш е, цивільна захисна тематика. Е, це людина до нас звернулася з проханням зробити перехідник на три емовську маску. Тобто є звичайний противогаз, да? Протигаз, а є, скажімо, рішення отаке вже більш сучасне, три емовська маска. Ну, чим вона, можливо, краще чи гірше, не можу сказати. Ну, скажімо так, сам, скажімо, бачиться з неї набагато більше, чим, скажімо, звичайного протигаза. Ну і можливість захищати в неї, певно, що не гірше, тому що зір, все, все обличчя, воно виходить захищене. Тобто дихати через неї, на мою думку, навіть трохи, можливо, і краще. Ну, це таке діло, вже фахівці розберуться, але ж питання в чому було? Що до неї йде звичайний комплект фільтруючий, тобто там ті фільтруючі елементи, які пропонує саме три ем. Ось, і вони, скажімо, зроблені, як всі, скажімо, такі виробники, вони себе захищають, і сам момент фіксації е, сюди, він зроблений саме три ем, тобто підходять тільки їхні фільтруючі елементи. А людина звернулася з тим, щоб звичайний е, отакий от комплект, який йде на звичайний протигаз ще радянських часів, і, ну, зараз він так само використовується. І оці от патрони з фільтруючими елементами різними, тобто більш, скажімо, не просто від пилу, а від якихось хімічних там атак, можливо, якихось забруднень хімічних, вони дійсно працюють краще. Але ж е, проблема в тім, що він е, фактично сюди не стає. Тобто він, да, він може краще, але ж ви, ви ніяк не під'єднаєте сюди, до, сюди от до три емовської маски. І людина звернулася до нас, щоб ми зробили таким чином перехідник, який буде працювати саме з цією маскою. Складнощів, в принципі, начебто, як зазвичай в нас не було, но, скажу, момент в тому, що все ж таки дійсно фіксація є трохи цікавою. Вона тут, якщо вже ви будете мати цю маску, ви її побачите. Тут все, як, як правило, робиться нестандартно, тобто всі оці, скажімо, такі пимтики, які стирчать, вони зміщені, вони різних розмірів, тому просто так навмання зробити, ну, трошки складновато. Тут ми погралися.
І все ж таки зробили. Зробили те, що, на нашу думку, буде працювати доволі нормально. Тобто тут завдання було таке, що воно було щільно прилягало до маски. Тут є резинки, які фіксують, ця вони вже тут стандартні є. Тобто ми ставимо свій елемент, він просто затягується. Ось. І після того ми можемо вже поставити будь-який оцей от, е, патрон е, хімічний, да, тобто сюди. Але ж момент в тому, що все ж таки є перехідник, через який може десь там, ну, проникати, можливо, там якась, якесь повітря забруднене. І тому все ж таки краще було використати резинки скрізь. Тут одна є, другу ми використали та, що йшла от сюди, вона йшла от з цією кришечкою, просто зробили в ній такий от отвір. Вона ставиться, чітко стає вже сюди, так як вона по розміру підходить, і виходить. Ви так само в перспективі можете використати її, і ви просто накручуєте свій оцей от металевий, металевий елемент, і все, і у вас вже все чудово буде ставати. Я вам покажу, що все воно таким чином воно фіксується. Тобто треба вам ставити два, ставити два. Тобто сюди по розміру виходить в наш перехідник, можна буде вкрутити, якщо у вас, наприклад, був противага, протигаз, була трубка. Трубка так само закручується сюди, і далі ви можете покласти в сумочку, можете взяти більш. Вони знаєте, що ці, от, ці патрони, вони є більшого розміру, на більш, на більш час використання, тому це все можливо. І цей, оцей перехідник дійсно дасть вам таку можливість. Тому, якщо, в принципі, ну, зараз бачу, що багато хто людей, да, цікавиться цим моментом, тому що не зрозуміло, що воно і як воно може відбуватися в перспективі в нашому житті. Тому, будь ласка, буде цікаво, звертайтеся, воно у нас вже є, все відпрацьовано і завжди будемо раді вас почути. Тобто все, що ми робимо, ми робимо тільки з пластику. Основне у нас направлення – це побутова техніка, це автомобілі, дитячі іграшки. Ну і крім того, якщо виникають отакі от потреби у людей, то ми, безумовно, їх так само виконуємо і вирішуємо. Ну, тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікаво, і, скажімо, цей контент, в якому ми розповідаємо при всі, про всі наші новинки, які в нас з'являються, про те, яким чином можна самостійно дещо замінити. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо відео просто було вам цікаве, будемо вдячні за вподобайки. До нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!